Ну, та перестаньте ж гризтися. Цить капосні.
Події розвивалися в одному з сіл Гощанської громади. Брат з сестрою сперечалися через майно у батьківській хаті. Ось будинок, де колись проживала багатодітна родина. Батьки з трьома синами та донькою.
В батьків було четверо дітей, два брати померли, залишилася дочка і брат.
Після смерті батьків між рідним братом та сестрою почались непорозуміння. Жінка успадкувала будинок, а брат почав навідуватись, аби забрати приладдя. Пояснював, воно належить йому. Власниця помешкання написала заяву у поліцію.
Ми встановили, що остання є власницею домоволодіння і всього майна. Обвинувачений ніякого відношення до її речей не має. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років.
Справа була передана до суду. Чоловіка визнали винним у крадіжці. Втім, суддя звільнив його від реального покарання, призначив умовний термін в 1 рік, а також змусив прочитати твір Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», щоб перевиховати читанням.
Можна спробувати змінити їхні стосунки, можна спробувати змінити поведінку обвинуваченої, ставлення до сестри шляхом прочитання саме цього твору, оскільки там в такій сатиричній формі висвітлюється саме от конфлікт між близькими родичами. Я хотів, щоб він, прочитавши цей твір, зрозумів, наскільки це виглядає зі сторони неприглядно.
У селі, де сталася подія, є бібліотека. Повість «Кайдашева сім'я» має попит. Нині в наявності жодного примірника.
Кайдашеву сім'ю читають. Такі жіночки старші просять, дайте мені Кайдашеву сім'ю. А дітки по програмі вчать Кайдашеву сім'ю. То зараз в мене забрали всі, повністю всі книжки забрали.
Бібліотекарка Галина теж полюбляє повість Івана Нечуя-Левицького, неодноразово її читала. Через трагікомічні ситуації у родині Кайдашів демонструється егоїзм та невміння користуватися спадком. Бібліотекарка пригадує найцікавіші моменти.
Як сім'ї сварилися за грушу.
Правда! Забери свої кляті груші, вдавися ними, вдавися! Карпе! Карпе! О, подавай хату!
У селі знають про незвичний вирок суду для колишнього свого односельчанина. Подарувати йому книгу «Кайдашева сім'я» не можуть, адже чоловік давно проживає на Дубенщині. Рідна сестра в обласному центрі. Коментувати ситуацію на камеру відмовилась, телефоном пояснила, вироком суду задоволена.
Людина не розуміє, що це, ну, що це є власність уже моя, вона давно моя була власність. По заслугам, ну, якби рік йому тільки всього-навсього условно дали, я його садити не хотіла. Його треба було якось наказати.
Рідні брат з сестрою не спілкуються, обвинувачений вважає, що його висміяли. Більше того, каже, твір читати не буде.
Наше має читати, як я нічого не крав, як я його все таки покупляв, то все моє, і воно моє там багато чого мого продала.
А чого її читати?
Читати повість «Кайдашева сім'я» суддя все ж радить обвинуваченому, бо по закінченню іспитового строку Феміда його проекзаменує. Незнання твору загрожує 5 роками в'язниці.
Суд може відмовити йому у звільненні від покарання і скасувати йому оце от звільнення, відправивши його на ці от 5 років до місць позбавлення волі для відбування покарання.
До слова, це не перший вирок в Україні, яким обвинувачених зобов'язують читати книжки. Чоловіка, який закликав до захоплення влади в Україні, суд міста Черкаси як покарання зобов'язав прочитати 6 книжок. А в Одесі суд змусив прихильника руського міра читати книгу «Історія України Русі» Грушевського. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.